Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про торбу, а також чому вона писана і як з нею носитися. Торба – це вид дорожнього мішка, який носять звичайно за плечима. А ще торбою в молодіжному сленгу можна позначити кінець, гаплик, тобто усе, торба. Носяться з писаною торбою зазвичай дурні, цигани або ж старці. Принаймні такі варіанти цього фразеологізму можна зустріти в народній мові чи художній літературі. Носитися як з писаною торбою – це приділяти велику або більшу, ніж треба, увагу тому, хто її не вартий або що її не варте, не заслуговує. Наприклад, носився з тими листами, як з писаною торбою, щиро пишався ними, перечитував. Окрім торби, носитися можна зі ступою, однак це зазвичай робить баба. А коли говорять «як у діда в торбі», мають на увазі, що все скидано разом. Говоріть українською правильно, гучно, чітко, виразно, а не як рак у торбі шепоче.